Викрали й повернули. Народний депутат Олексій Гончаренко, якого від ранку шукали СБУ та прокуратура, уже в безпечному місці. Правоохоронці заявляли про викрадення. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Усе сталося в Одесі. Останню інформацію від поліції знає Сергій Осадчук. Він із нами наживо. Розпитаємо подробиці. Сергію, хто викрав народного депутата, де він зараз і чи затримані зловмисники?
Соломія, доброго дня. Ну от в обласній прокуратурі, біля якої ми перебуваємо, на брифінгі нам повідомили, що народний депутат перебуває у безпечному місці, і повідомили про деталі спецоперації, завдяки якій вдалося уникнути каліцтва та можливого вбивства заступника фракції БПП Олексія Гончаренка. Відомо певні деталі про те, що замовником та виконавцем цього викрадення є батько одного із загиблих активістів Куликового поля, який загинув 2 травня 2014 року. І фактично правоохоронці попередили ось таке викрадення і подальше катування Олексія Гончаренка. Ось що повідомив прокурор.
Він з двома своїми спільниками виїхав на місце і мав наносити народному депутату тілесні ушкодження, а саме застосовувати кислоту, знівечити обличчя, позбавити зору, а також переламати колінні чашечки. Є у людини мотив, вона є як замовником викрадення, так і особисто виконавцем цього злочину.
Ну і правоохоронці в результаті спецоперації затримали не лише замовника, а і виконавців. Ну і навіть зафіксували місце, де мали утримувати та катувати народного депутата. Ці світлини нам продемонстрували на брифінгу. Ну а на моє питання, а де ж нині перебуває народний депутат Олексій Гончаренко, прокурор ось що відповів.
Так, він зараз в безпечному місці і зараз вже буде надавати показання в якості потерпілого. Небезпечність.
Ну, правоохоронці оголосили про підозру трьом затриманим особам. Нині встановлюють інших учасників цієї справи. Ну і нам вдалося записати ексклюзивне інтерв'ю з самим народним депутатом. Ось що розповів Олексій Гончаренко.
Кілька місяців тривала спецоперація українських силовиків щодо знешкодження терористичного угрупування в Одесі, яке планувало низку злочинів, в тому числі моє викрадення та нанесення мені тяжких тілесних ушкоджень. Тому вчора пізно ввечері я виїхав з Києва, бо я був на сесії Верховної Ради, виїхав з Києва, з'явився в Одесі, щоб вони мене побачили. Далі було інсценовано моє викрадення. Далі замовники та організатори виїхали безпосередньо для розправи.
Ну і наразі ось таку маємо найсвіжішу інформацію. Соломія.
Дякую, Сергію, за подробиці. Сергій Осадчук розповів подробиці викрадення і повернення народного депутата Олексія Гончаренка.